Фільм про сильних духом людей. На засіданні Європейського парламенту відбувся показ документальної стрічки «Атлети війни», продюсером якого став чернівчанин Микола Понич. Детальніше про проєкт, його головну мету та реалізацію вже готова розповісти моя колега.
Ще один фільм чернівчанина іде до європейського глядача. Нещодавно за кордоном презентували документальну стрічку «Атлети війни». У фільмі розповідаються історії українських спортсменів, чиє повсякденне життя перервала велика війна. Одні втратили домівки, інші – спортивні зали й тепер змушені тренуватись в непристосованих для цього умовах. Більшість з них стали на захист України. Але, на жаль, є і ті, які загинули через Росію. Тому основна мета цього фільму – не дати російським спортсменам брати участь в Олімпійських іграх, які відбудуться цьогоріч влітку у Парижі.
Any flags, white, neutral, they are in the blood of Ukrainian citizens.
Це історія про стійкість людського духу, важливість командної роботи, національну ідентичність та об'єднуючу силу світового спорту, зауважує один із продюсерів стрічки чернівчанин Микола Понич.
Фільму. Це у нас є головний герой, це хлопець Роман Кашпур, який підірвався на міні. Він став на протез і пробіг марафон в Лондоні. Це головний герой. І також є інші герої, тобто це люди, які загинули, і ми з родичами спілкувалися, тобто це там двоє героїв. Є герої, які зараз займаються спортом, олімпійці, тобто це ті, що стрибають в воду, зараз вони олімпійську ліцензію мають, дівчата, ті, що займаються артистичним плаванням, теж олімпійську ліцензію отримали.
У фільмі глядачі також побачать таких легендарних спортсменів, як Станіслава Горуну, Жана Беленюка, Дениса Берінчика, Сергія Стаховського, Дмитра Дем'янюка, Ірину Коляденко та Марину і Владиславу Олексієвих.
Це фільм про сильних людей, про сильного чоловіка, який, от Роман, який має двоє дітей, має дружину, він не зламався і допомагає іншим військовим, і пробіг. Це фільм про батьків, які загинули, там син загинув, і його кохана зараз тактичний медик, який навчає тактичної медицини, і також бореться. І також це історія навіть Сергія Стаховського, який міг сидіти за кордоном, він приїхав і він зараз воює, тримає зброю. Тобто це про сильних, розумних, активних українців.
Документальна стрічка була показана на засіданні Європейського парламенту.
Люди дуже задавали питання, були запрошені Сергій Стаховський, були запрошені Горуна і сестри Алєксєєві, це які артистичним плаванням. І вони давали питання, відповіді і так далі. І зараз ми спілкуємося з посольством Франції, посольством України в Франції, для того, щоб показати цей фільм перед Олімпійськими іграми.
Аби якомога більше людей за межами України дізнались про ті злочини, які творить Росія у нашій державі, фільм будуть показувати і у інших країнах Європи.
Також будуть показувати в Нідерландах, в Німеччині, в Швеції, можливо, в Австрії, можливо, в Італії, Франції, тобто це в європейських країнах. І завдання в тому, щоб показати якомога більше місцях перед Олімпійськими іграми. І в Україні, я думаю, що буде показ, але я не знаю, чи буде показ в кінотеатрах, тому що люди не ходять дивитися документальні фільми в кінотеатрі. Тому чи буде це доцільно, я буду узгоджувати з нашими продюсерами, тому що, ну, в Україні я цим займаюся.
До слова, світова прем'єра документального фільму «Атлети війни» відбудеться на міжнародному фестивалі у Клівленді вже 10 квітня.
Ukraine will prevail, Ukraine will survive. The question is how many lives we will have to lose to win.
Ірина Задорожна, теми дня ТВА.